У двадцять другому році, двадцять п'ятого жовтня, було сформовано нашу військову частину. З цього періоду ми виконуємо бойові завдання в складі повітряного командування «Схід». Наш підрозділ – це зенітно-ракетні війська. Займаємося безпосереднім захистом нашого неба. Працюємо на всі території від Сумської і до Запорізької області.
Це пам'ятний знак двісті двадцять п'ятого зенітно-ракетного полку в пантеоні підрозділів, які базуються в Полтаві, захищають Україну. І для того, аби була завжди, скажімо так, підняти престиж військових, які в громаді запроваджено традицію. Ця концепція є на загальнодержавному рівні. Полтава – це друге місто, в якому реалізується така ініціатива, але це вже ініціатива регіонального характеру. Можливо, це буде сто шістнадцята бригада Т Р О, яка є, але це поки ще ведуться перемовини, бо в Полтаві достатньо підрозділів, які і громада, і всі ми хотіли б бачити, щоб це було місце в подальшому для наступних поколінь, для вшанування, відповідно, історії, традицій і патріотизму військових частин Полтавщини.
Всі військові частини Полтавського гарнізону отримають військові таблички. І я думаю, що для особового складу, для місцевих жителів це буде знак нашої сумісної праці на шляху перемоги.